По-перше, хотів подякувати WiseIT і Google за запрошення. Особливо приємно бути в цьому будинку, де я провів 3 роки разом з командою DTEK, коли ми розпочинали цифрову трансформацію, тому хвилююся, але погнали. А сьогодні я буду розповідати на така тема «знайти файл за секунду», хоча це буде більше про людей, ніж про файли. Ось, і розкажу спочатку свою історію. Я десь рік тому доєднався до Ukrgasbank. Ось, і моїм дорученням було розвивати систему управління даними. Це складна штука, хто займався, підніміть руку, це знає, що на це роки треба витратити часу. І я розпочав в тому числі досліджувати нормативну базу цього банку. І стикнувся з тим, що той інструмент, який в нас тоді був, геть біда. Тому що вкрай складно було знаходити потрібну інформацію. Він постійно видавав на будь-який запит купу посилань на документи. Складно було знайти час на те, щоб вичитувати ці всі документи і знаходити те, що тобі потрібно. І завжди залишався такий ризик щось важливе впустити. Ось. І пізніше я дізнався, що це взагалі-то системна така проблема в банку, і багатьох вона торкається. І що я з'ясував для себе? Я почав дивитися на цю проблему як з точки зору даних. Тобто у нас десь 2000 документів – це поточна нормативна база. Ви взагалі знаєте, що фінансова індустрія геть зарегульована, і там купа документів, кажуть, що тільки фарма гірше в цьому плані. Ось. І 20 тисяч історичних документів, нащо їх зберігати, тому що час від часу нас, як всіх, перевіряють, і нам треба дізнатися, які норми існували на той час періоду, який проводиться аудит або перевірка. Тоді вони всі зберігаються. З 2006 року всі нормативні документи у нас є. І маючи 4 тисячі працівників банку, які всі мають виконувати свої функції по нормативній базі, далеко не всіх був доступ до цієї єдиної бази, де можна було знайти останні версії документів. Вони якось розповсюджувалися там, кому потрібно, і це все ускладнювало. І таке от з'являється, як я сформулював для себе, це такий парадокс відповідальності. Тобто з тебе вимагають відповідати оцим нормам. Навіть багато з них треба підписувати, юридично підпис свою ставити, що ти зобов'язуєшся це виконувати, але доступу до цієї інформації в тебе легкого і швидкого геть нема. І це прям проблема, тому що це створює, ну, дійсно люди нервують для кого це є важливим в ситуації. Ось, складно знайти, ти не можеш в цьому інструменті знайти те, що тобі потрібно, і так далі. Тобто це прям проблема. Ну і люди якось жили з цим, але я вирішив покласти цьому край і почав потроху продавати цю історію керівництву. Вони зацікавилися, потім в нас з'явилися на це гроші, слава Богу, з'явився Google з WiseIT, ми розібралися з технологіями і почали рухатися в цей бік. Рішення є, і, будь ласка, вітайте. Це наша ШІ-агентка з нормативної бази, експертка. Ми згенерували отакий її образ, вона навіть зараз відосики записує з оновленнями для нашої спільноти, коли ми там щось нове викатуємо. Ну, це типова RAG-система, яка вирішує багато для нас питань, і що тут було, і що стало. То, по-перше, це попередній уклад пошукових сервісів, це пошук по ключових словах, який, як я вже казав, видає купу документів і треба все одно перечитувати. Тут ми зрозуміли, що ми можемо робити пошук за сенсами, за ситуаціями, за історіями, які в користувачів виникають, і це дійсно працює набагато круче, ніж пошуковий сервіс, навіть Elasticsearch там, або щось таке, що в попередній технології було. Гранулярність, да? Тобто рівень, це один документ або декілька документів. А от в нашому випадку вона вміє цитувати і знаходити тільки ті ділянки нормативних документів, які дійсно потрібні і відповідають твоїй ситуації, твоєму запиту. А потім обробка знайденого. Раніше це було повністю відповідальність людини, вона має це все перечитати, зробити висновки і щось там діяти, але на це треба час. Зараз ніхто не читає, я вам скажу більше, у нас на публічному сайті, на нашому купа є документів, які стосуються правил надання сервісів, типові договори для клієнтів, нібито вся інформація є. Але ж 100 людей на контакт-центрі постійно отримують запити від клієнтів для того, щоб розтлумачити або розповісти, що там написано. І от така сама ситуація з нормативною базою. Тобто вона тепер може не просто надавати оцю інформацію нормативну, яка для тебе важлива, а ще і розповідати про неї, тлумачити, пояснювати для тих людей, які можуть не зрозуміти навіть читаючи. Ви знаєте, що наша нормативна мова українська дуже складна, і ти починаєш читати абзаци, коли закінчуєш, ти вже геть не пам'ятаєш, що там з чого почалося. І це теж є величезна проблема. Не всі люди можуть так от легко прям сприймати таку інформацію. Ось. Ну і відсутність контексту користувача, це в попередньому рішенні там, ну, було. Тобто це безлікий такий пошуковий сервіс, який просто тобі дає документи і все. Ось. Тут ми можемо надавати контекст, і користувач може описувати свій сценарій, що в нього відбувається, Люди там навіть пішли далі, наші користувачі, вони почали використовувати цього агента не просто для пошуку інформації, а вони просто дають завдання зробити, підготувати текст службової записки або протоколу рішення колегіального органу, де треба багато посилань на нормативні документи і так далі. Тобто це не просто пошуковик, а це прям допоміжний такий інструмент. Ось. І от зараз ми стартанули нещодавно, тобто в серпні місяці ми випустили першу версію, але з тих пір в нас вже більше 400 користувачів, і це все органіка, як то кажуть маркетоїди, <laughs> да? Тобто вони самі перейшли. Ми сформували за цей час десь ком'юніті, із 4 тисяч 25% персоналу банку вже в шиї ком'юніті. Ми постійно спілкуємося і постійно нові люди надходять. І ми вже знаємо, що такий обсяг спілкування, як 1800, десь 2000 запитів в місяць, створює десь 10 мільйонів токенів трафіку. Можете порахувати, скільки це коштує. Це недорого коштує. Тобто, якщо ми людину би знайшли на таку зарплатню, вона б не встигала обслуговувати таку кількість запитів, відповідаючи на ті самі питання. Тобто тут економіка, скажімо так, очевидна. Ось. І як ми це зробили? Ну, по-перше, це муки вибору, не остання версія слайдів, там в мене було більше. Ладно, я так розповім. Ось, тобто ми почали з NotebookLM. Чудовий, крутой інструмент, як персональна RAG-система. Хто користується NotebookLM, будь ласка, ручки підніміть, це прям кайф. Я от, багато ноутбуків в мене є. Ми шеримо внутрі банку, навіть зараз робимо агрегатор ноутбуків, які корисні для всіх. Це прям класна штука. Пробували Google Agent Space. Теж класна розробка, для нашого кейсу не дуже підходить. Також ми дивилися в бік open-source рішень, це Ollama і OpenWebUI. Ми їх використовуємо, далі я покажу. Ось, але зупинилися ми на Vertex AI, який тут багато вже разів прозвучав. Зокрема, Vertex AI Search дуже крутий. Дуже круті можна будувати векторні сховища, особливо там layout parser мені сподобався, він може вибирати навіть з документів такі структури, як таблиці, і читати, інтерпретувати, і іноді користувачеві прям видає такі таблиці, відтворює їх наново. Це прям круто. Ось. І з великих мовних моделей ми використовуємо, звісно, Gemini останній і молодшу сестру, як я кажу, Gemma 3. Це квантизована модель Gemini, яку можна запускати локально на власне GPU-карточки. Ну і, звісно, ми використовували спочатку це нас відмовляли, кажуть, та ні, Vertex AI, ви будете самі все писати, вам треба буде самим цього агента. Але після я збагнув, що це прям перевага, тому що ми використовуємо дуже таку відому бібліотеку LangChain Pythonовську, яка дозволяє доволі таки швидко будувати якісних крутих агентів з будь-якою оркестрацією, І мати набагато більше контролю, ніж просто в хмарному середовищі ти десь агента створюєш і потім не знаєш, як він працює і чому він не дослуховується твоїх системних інструкцій. І от така невеличка архітектура спрощена, як це працює. Тобто є наземна частина, умовно кажучи, це сервер з картою NVIDIA, там 24 ГБ всього пам'яті, але там Gemma 3 чудово себе почувається на Ollama. Далі в нас є веб-інтерфейс OpenWebUI. До речі, скажу, що він дуже класно працює в enterprise середовищі, тому що в нього є LDAP авторизація, і кожен користувач, скажімо так, вже авторизований, і система знає, хто спілкується. Ось. І далі оцей агент, мікросервіс, який ми розробили, він оркестрацією займається і взаємодією між всіма компонентами. Перед тим, як працювати, нам треба дійсно завантажити, спочатку сформувати векторне сховище. Це відносно дорога послуга в Google Хмарі, але це треба не так часто робити. Ось. І коли ми це зробили, тоді користувач просто робить свій запит через веб-інтерфейс. В нас там двічі використовуються великі мовні моделі. Спочатку на першому кроці ми намагаємося зрозуміти, а що треба шукати в векторному сховищі. Тобто там ми не використовуємо чистий запит користувача, а він перекладений на декілька варіантів, розширюючи базу. Після цього він звертається до векторного сховища, повертає цей запит, ми його ще обробляємо на своєму боці, збагачуємо метаданими, і після цього все це літить до Gemini 2.5, яка вже готує остаточну відповідь і робить це дуже круто і дуже швидко. І користувач отримує фінальну відповідь від агента в супроводі посилань на першоджерела, де може він клікнути і просто знайти цей файл, оригінал, якщо йому потрібно там передивитися і переконатися, що його норма не обманює. І ось такі два невеличкі скріншоти. Я тут задав питання, на хто керує і хто відповідає за ризик менеджмент в банку, і тут є розлога відповідь, починаючи від наглядової ради, правління банку, Chief Risk Officer з посиланнями, з цитатами відповідними на документи. Якщо далі передивитися, от наприкінці, бачите, є там джерела, всі вони є посиланнями на оригінальні документи. Це ще девелоперська версія, не фінальна, в нас там є багато планів наперед. Спочатку ми хотіли, знову ж таки, не остання версія слайдів, добре, так розповім. Графічні бази знань. Хто знає, що таке, використовує графові бази знань. Да, коли вузли, зв'язки. Тобто ми хочемо додати усвідомлення оргструктури до агента, щоб вона орієнтувалася в оргструктурі.
А далі всі документи нормативні між собою так чи інакше пов'язані, вони цитують один одний, там десь посилаються. Зараз таких зв'язків немає, але ми хочемо додати цей прошарок, скажімо так, знань для того, щоб збагачувати краще контекст для відповіді. А далі є величезне бажання зробити персоналізацію досвіду, щоб цей агент звертався до людини по імені або по батькові навіть, і використовує ті слова, які притаманні статі цієї людини, з якою вона спілкується, не привітатися двічі в день, якщо вона вже сьогодні привіталася, ну і так далі. Додати певну пам'ять для того, щоб цей от досвід був більш персоналізований і, скажімо так, людяним. Тому що зараз вона все ж таки як така от анонімна відповідачка діє. Ось. Ну і далі здобування знань з документів, це теж застосунок для графової бази знань, і новий сценарій взаємодії з користувачами. Тобто це в планах на майбутнє. Ну, які тут висновки можна зробити? Висновки? Висновки. Ага, не остання версія. Ну, по-перше, це, що я можу сказати, штучний інтелект допомагає екологічно і елегантно вирішувати от такі мотиваційні і емоційні навіть питання про людей. Це прям дуже круто. А потім друге, до чого я прийшов до висновку, що документи мають бути одразу придатними для машинної обробки, тому що до сих пір вся нормативка вся писалася людьми для людей, і коли ти починаєш писати 20-30 різних парсерів або там якихось обробників, то це не дуже приємна справа. Далі, метадані – це дуже важлива річ, без метаданих нічого геть не буде. Ось, о, да. І постійне вдосконалення та навчання у взаємодії з користувачами – це теж запорука успіху. Всім дякую.